Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ». 344-й день триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Пане Віталію, яка оперативна ситуація зараз в області? Ми знаємо, що Очаківська громада постійно перебуває під обстрілами, які майже щодня там відбуваються. Тож яка ситуація на цей час?
Дивіться, я так відповім. Щодня йдуть обстріли. Сьогодні цієї доби і там вчора без жертв та істотних руйнувань, але Очаківська громада та Куцурубська не були обстріляні лише 3 дня поспіль, там минулого тижня чи позаминулого, а всі ці дні вони обстрілюються щодня.
Розуміємо цю ситуацію. На жаль, слава Богу, що без жертв ці дні. Щодо критичної інфраструктури на самій Миколаївщині, яка є інформація, що відбувається з енергопостачанням, які тут маєте проблеми? Ну і, звісно ж, не можу не спитати щодо водопостачання, тому що для Миколаєва це велика проблема.
Що стосується електропостачання по Миколаївській області, ми зараз йдемо в лімітах без відключень, але відключення бувають, скажімо так, але ми намагаємося збалансувати та йти в межах відведених для нас лімітів. Що стосується відновлення електромереж, з 88 населених пунктів, які були там довгий Строк без електрики, залишилося підключити лише 27, тобто роботи тривають і зараз. По газу це залишилось 11 з 17, яких треба ще підключити. Є проблеми через те, що є віддалені населені пункти, такі як Безіменне, наприклад, де проживають 20 сімей, а туди пошкоджено 16 кілометрів лінії електромереж. Тобто зараз ми намагаємося все одно все відновити, в тому числі віддалені села. Основні мережі відновлені. По теплопостачанню все працює, ну взагалі все працює.
Щодо водопостачання, чи є якісь прогнози, коли все ж таки вдасться полагодити цю систему і запустити питну воду?
Ви знаєте, в нас з водою ситуація добра, в нас є питання щодо аварійності, і час від часу нам приходиться зупиняти, там бувають на добу, буває більше, для того, щоб лагодити лише там чи після обстрілу, чи після аварійних відключень по воді. Але на загал ситуація по воді добра.
Дякую вам. Щодо розмінування, чи триває ця робота? Ми розуміємо, що населені пункти, які знаходяться на території прифронтовій, так би мовити, постійно під обстрілами, але чи триває ця робота з розмінування і на якій вона стадії зараз?
Зараз роботи з розмінування сконцентровані на деокупованих територіях. На території Миколаївської області заміновано чи потребує огляду близько 10% території, це 270 тисяч гектарів. В основному це сільськогосподарські угіддя, до яких ще там не приступали масштабно. Але при цьому в нас працюють додаткові групи з інших областей, іноземні партнери та гуманітарне розмінування, три організації, які зараз інтенсивно розміновують місця, де що потребують цивільні громадяни. Тобто, на жаль, постійно приходять дані, що підірвався чи цивільний, чи розмінувальник, тому що Україна на зараз, на жаль, сама замінована країна в світі. Ми працюємо, дуже багато людей зайняті в цій сфері, але, як попереджають самі МНСники, цей процес може тривати довго. Тому я прошу всіх бути обережними і виконувати поради, які надають вам місцева влада, центральна влада та представники надзвичайної ситуації.
Пане Віталію, Миколаївська область, на жаль, стала тією областю, яка дуже постраждала внаслідок ракетних обстрілів і інших обстрілів окупантів. Щодо, якщо говорити про руйнування, як ви їх оцінюєте на сьогодні? І, мабуть, давайте поговоримо вже про відновлення. Я впевнена, що ця робота ведеться, тож що вже зроблено і що заплановано на цей рік?
16 тисяч, майже 16 тисяч у нас пошкоджених чи зруйнованих об'єктів по області. 10 тисяч приблизно з них це одноповерхові приватні будинки, але не всі вони зруйновані вщент. Є які пошкодження, які ми вже відновили і можемо відновити, наприклад, власними силами. До цього залучені всі, і держава, і іноземні партнери. Ми проговорили з Данією, що стосується першочергових об'єктів. Це не критична інфраструктура, це дитячі садки, школи та лікарні, які по базовому опорному принципу будуть відновлені для того, щоб люди могли отримувати послуги. Після цього ми будемо розширювати зону відновлення. Що стосується приватного відновлення, в дії є порядок, який для приватних домів, приватних осель вже, а для підприємств це розробляється Міністерством цифровізації і буде в найближчому майбутньому теж доступно. Тобто робота ця ведеться, готується, але масово, ну я гадаю, що масове відновлення буде відразу після нашої перемоги.
У нас є питання у студії. Прошу, шановні колеги.
Добрий день. <clears throat> Під час візиту на Миколаївщину президента Зеленського він заявив, що треба вже приєднувати миколаївські порти до зернової угоди. Чи є перспективи в цьому напрямку до звільнення Кінбурнської коси? Це перше питання. І друге, враховуючи, що 10% земель заміновано, як плануються весняно-польові роботи, що буде задіяно і чи є у фермерів паливо, насіння тощо? Дякую.
Дякую за запитання. Що стосується зернової угоди, проговорювали, інспектували на зараз миколаївські порти та оператори, давайте так, на 90% готові для роботи по зерновому коридору. Але звільнення Кінбурнської коси, ну, це додатковий чинник, який може відкрити цю можливість. Перший і основний – це згода росіян, щоб зернові порти Миколаївщини запрацювали, тому що, ну, ми не стріляємо по своїм кораблям. Тобто небезпека йде від росіян, які обстріляли баржі, які виходили, намагалися виходити з Миколаївського порта в сторону Одеси. Тобто на зараз це небезпечно, залежить від росіян, що стосується можливості Миколаєва працювати. Що стосується другого питання, 10% території – це багато, але це вплине на можливість нашої роботи на 10%.
Тобто основна проблема для людей зараз, для фермерів, це не наявність пального і таке інше, воно все є. Наявність грошей – це проблема, тому що наш регіон має обмежені можливості щодо кредитування через військові ризики. Це питання теж обговорювалося щодо створення такого фонду з Данією, яка зможе мати можливість страхувати ризики банків для того, щоб банки могли працювати в цьому регіоні.
Пане Віталію, і ще одне уточнення щодо кількості людей. Ми бачимо, що мешканці Миколаєва і Миколаївщини повертаються все ж таки до своїх домівок. Яку на сьогодні кількість ви приблизно розумієте, бачите людей?
Теж відповім вам, так скажемо, не повністю. Ми бачимо кількість людей, яка повертається, і в нас місто оживає та область. Скажімо так, на зараз в місті Миколаєві, наприклад, від 300 до 400 тисяч. Давайте я там дам широкий коридор. Ви знаєте, навіть в Херсон повертаються люди, незважаючи на обстріли.
Дякую вам, дякую за цю інформацію, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Ми віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!